Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Всіх, хто займається металообробкою або має техніку М Т З та іншу агротехніку. Хочу показати кусочок роботи. Це корито заднього моста М Т З вісімдесят. Розбите було посадочне місце під стакани. Їх прийшлось, для того, щоб його встановити, його потрібно розточити. Що треба зробити? Треба розточити цей отвір і слідуючий, де стоїть стакан. Розбите було, щоб ви розумієте, практично міліметр. Воно тут вибиває, тут остається, де резинове колечко стоїть, канавка остається базова, щоб по ній можна виставитися розмір. З цієї сторони нема вироботки, а цю сторону вибиває. Практично міліметр вибило там, там ще більше вибило біля, біля планетарки. Стакан починає гуляти, диференціал гуляє, сама планетарка, лишні звуки, грохіт, гайку зриває на хвостовику, ну і все інше. І починає звідси витікати нігрол. Що треба зробити? Розточити ці два отвори. Я розточив на сто п'ятдесят сім і сто шістдесят сім. Було рідне сто п'ятдесят п'ять і сто шістдесят п'ять. Стакани будуть наварюватись, проточуватись і шліфуватися в розмір нуль на нуль. Тут в мене я вивів сотка в сотку, сто п'ятдесят сім в нулях і сто шістдесят сім в нулях. Стакани будуть шліфу-, шліфуватися в нуль і під легеньку забівочку вони сюди підуть, і буде регу-, тут регулювачні шайби ставляться на стакані, які регулюють сам подшипники диференціала і зазор в самій планетарній парі з хвостовиком. Так що от таку роботу можна виконати на станку два Е сімдесят вісім П. Він в мене вже давно працює і, як бачите, виконує таку роботу. Так що дякую за увагу. Кому цікаво, можете повторяти це все, тому що корито стоїть дуже дорого. Його купити зараз, мабуть, не знаю, якщо, якщо блок зараз коштує практично там, остання ціна була п'ятдесят тисяч блок двигуна, то корпус заднього моста, не знаю, мабуть, ще більше буде. Так що В кого є такі проблеми, можете вирішити таким чином. Більш тут ніяк не зробиш. Тільки наварити стакани. Зараз я вам його покажу. Ось стакан. Щоб ви розуміли, оце вироботка вибило в стакані таку яму і таку саму вибило в самому корпусі. Так що все, все не потрібно наварювати, наварюється ця площа тільки де вироботка, там по пару міліметрів заходимо на вище, нижче і наварюється тут ще ці дві, дві смужечки такі. Потім на токарному обробляється і дається на шліфовку, так як воно чугун, наварюється полуавтоматом, і потім його вгризти, воно стекло виходить. А на шліфовку воно, на шліфовці можна вишліфувати той розмір, який потрібно. Так що дякую за увагу. Всім всього найкращого. До скорих зустрічей.